Ми жарили сьогодні чебуреки, жарили млинці. Все це люди купляли за донати. Кого пригощали, хто брав за донати. Був куліш, був глінтвейн. Дуже багато смаколиків було. Ми дуже вдячні. Ми такі вдячні нашим дівчаткам всім і переселенцям нашим.
Да, всі молодці, всі молодці. Да, переселенці за добренний чай, який до сих пор ще п'ють, п'ють і будуть пити.
П'ють!
Ну, всім дякую. І вам дякуємо за те, що ви до нас.
Що ви приїжджаєте до нас завжди.
Богинівська громада, вони неодноразово нам допомагали, як я вже кажу, до всіх звертаюся. Часто з волонтерською організацією Богинівської громади ми закривали потреби від військових. Це і будівельні матеріали, це і інструменти, пили та багато чого, багато чого скуповувалося, все, що було в запиті від військових. Тому ми, почувши про ярмарку, приїхали. Наша мета сьогодні просто наглядно показати цю обиденність наших захисників, зразки якісь іноземної зброї та також амуніції, трофейні шеврони, які передавали нам наші захисники, це вагнера та інші групи іноземних легіонів і орчі <laughs> навали, які на нашу територію находили.
Сьогодні наш гурт Сінокрафт об'єднує, це волонтерський дитячий рух. Ми сьогодні приїхали сюди на майстер-клас від будинку творчості дітей та юнацтва. Продали виробів з сіна, які ми діти роблять, і я як майстриня, і вторгували коштів скільки?
3200 гривень.
Передаємо на наші Збройні Сили України.
Дякую вам. Ви молодці. Ви круті, і я дуже пишаюся вашим знайомством з вами. Ви молодці.
Дякую вам.
Дякую вам. І завжди ми раді вас бачити у нас.
Кожну ярмарку ми вас чекаємо, да, ну, без вас ніяк.
Завжди. Кожну ярмарку ми запрошуємо. Ми дуже... Ні. Наші друзі.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Сьогодні наша громада, наша група «Разом до перемоги» проводила третю ярмарку. Ми проводимо її для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Ми проводимо її для того, щоб придбати спанбонд, придбати сітки, які дуже потрібні нашим воїнам, які захищають їхнє життя, які бережуть їх з нашою молитвою, з маминою молитвою. Наші хлопчики боронять незалежність нашої держави. Ми хочемо подякувати нашим спонсорам. Це Карпенко Володимир Іванович. Завжди, скільки раз ми не зверталися, він ні разу нам не відмовив. Ми хочемо подякувати Британ Яні і Олександру. Це такі люди, що завжди відкликаються і приходять на допомогу.
Також ми хочемо подякувати Білому Ігорю Михайловичу за те, що завітав до нас на наше свято. Також він допоміг нам коштами. Так само хочемо подякувати Великанову Глебу, що заїхав до нас в гості, привіз багато-багато всього, щоб люди бачили, що дійсно в нас йде війна, а не просто, ну,
Іграшки.
да, не іграшки, да. Також, ну, діти всі фотографувалися, всі бачили, відео знімали. В общем, всім величезне дякуємо. Так само дякуємо Сінгуру Василю Григоровичу за те, що він нам
Допомагає завжди, во всьому.
допомагає, да, завжди.
І групі нашій, нашим дівчаткам.
А дівчаткам вообще взагалі величезне дякуємо. Ну, ми сила, разом ми сила.
Ми разом ми сила.
Да.
І непереможні, коли об'єднані.